У нас є певна кількість спеціальностей, яких ми називаємо кон'юнктурними. Це означає, що туди вступає досить багато вступників, але, на жаль, після 4 років вони не знаходять себе на ринку праці. Це право, це менеджмент, це економіка, це туризм. На жаль, це журналістика, шановні колеги, це так само і стоматологія, деякі інші. Тут питання в тому, що ми маємо таку кількість, ну, велику кількість менеджерів, туристів, перепрошую, на туризм ідуть, на ресторанний бізнес і так далі. І ми розуміємо, що, на жаль, забезпечити на ринку праці таку кількість людей ми не зможемо. Відповідно, що ми робимо? Ми, по-перше, встановлюємо ситуацію, коли для того, щоб вступити на ті спеціальності на контракт, потрібно мати високі бали, 170 з двох предметів, для того, щоб отримати контракт, грант другого рівня. Ми зменшуємо кількість державних місць на такі спеціальності, а і також цього року ми збільшуємо на ті спеціальності ціну контракту. Тут дуже важливо, що йде так звана індикативна вартість, але ця індикативна вартість збільшення ціни контракту, вона стосується саме тих спеціальностей, де немає забезпечення ринку праці. Тому я дуже прошу, не думайте, що весь контракт має раптом стати недоступним. Ні.